Чи потрібно щось робити католику, якщо він випадково опинився у компанії з трансгендером? Чи проявляти свою нетерпимість? Чи можна осуджувати публічно трансгендерів, нетрадиційно орієнтованих, це слово треба в лапки брати, у соцмережах? Дуже багато чого залежить від того, що це є за ситуація і в якій компанії опинилися. Ну, дивіться, компанія може бути різна. Яка компанія? Ну, не знаю. Їдете, умовно кажучи, в транспорті, в тролейбусі, в трамваї. Ну, от якби це ж теж в компанії, так? Це буде одна історія. Інша історія, коли ви десь там прийшли, умовно кажучи, на якийсь там день народження. І ви з цією людиною, ну, хочете, не хочете, ви сидите там за одним столом, спілкуєтеся, розмовляєте. Дуже багато чого буде залежати від того, що це за ситуація. І як ситуація представляється. Я не знаю ситуації, але спробуємо моделювати. Умовно кажучи, ви на такому дні народження, ви бачите, що це хлопець, ну, тому що в нього плечі ширші, тому що в нього є вилиці, в нього є кадик. Ось, але в нього там нафарбовані губи. І, не знаю, або перука, або вже своє волосся відростив, і воно таке там, не знаю, кучеряве, наприклад. Зазвичай у чоловіків коротші зачіски, але теж залежить від там культури, субкультури, теперішньої моди і ще багато яких інших чинників. І ви розумієте, що щось тут не так. І річ перша. Може бути таке, що може бути будова тіла така в людини. Інколи так буває. Скажімо, що в когось є така атлетична будова тіла. Бо, от, наприклад, людина займалася якимось спеціальним спортом. Або людина приймає якісь там гормони, бо щось там лікує. От, наприклад, під час якогось там лікування, це взагалі окрема галузь, і про саму гормональну терапію можна дуже багато всього почути, довідатися, дізнатися. Тому не слід одразу думати, що це там трансгендер чи ще щось таке. Ну, можливо, людина була оперована. Можливо, там проходить якусь стадію лікування, і ми можемо перепутати, справді, це він чи це вона. Просто ці речі слід взяти до уваги і ставитися до цього, ну, напевно, з повагою. Ну, тому що от людина і так терпить, в неї якась там хвороба, не знаю, гормонального плану, наприклад, а тут ще хтось буде це висміювати. Тобто я до цього абсолютно не заохочую. Спершу потрібно хоча б якось дізнатися. Або не дізнаватися, якщо людина цього взагалі якось там не робить з цього предмету обговорення, чи, не знаю, жарту, чи це не стає темою розмови в цій компанії взагалі. Річ наступна. Питання не з операцією, питання не з перепадом гормонів. Питання з тим, що справді він є він, але він думає, що він вона. І це вже є набагато складніша ситуація. І тепер вже також слід дивитися, як ця персона, особа, він, який думає, що він вона, буде поводитися, чи буде хотіти, щоб до нього зверталися на вона. Хоча ми чуємо і по тембру голосу, і по будові тіла, і по кадику. Будемо бачити все рівно, що це, ну, скільки на, на нього не кажи вона, вона Він нею від того не стане. Тут вже зовсім інша ситуація. Що від нас вимагається? Тобто нам показують, умовно кажучи, Петра і кажуть, що це Аня. Ну, наприклад. І кажуть, ні, ти називай її Аня. Ну, а я ж бачу, що це не Аня. І тоді вже зовсім інша ситуація наступна. Тому слід дивитися взагалі, до чого нас змушують в цій ситуації і як це має бути. І тому вже вдруге е, скажу про те, що, напевно, не можна в таких ситуаціях переключатися на якусь там агресію і десь там принижувати цю особу. Скоріше всього, в неї і так є якась травма. Психічна, моральна, можливо, сексуальна, можливо, там, не знаю, до неї домагалися, можливо, ще якась там біда в людини була. І вона намагається цю травму якось компенсувати саме таким чином. Звісно, це не вдасться, завдасться ще набагато більше інших ран. Але точно не варто, наприклад, цю особу зневажати, там, не знаю, висміювати або, що, або щось таке, тому що, ну, ця людина і так вже від самого початку зрозуміло, що вона нещасна. Натомість зараз дуже часто повторюється, що от не можна там, не знаю, висміювати чи там бити. Мені здається, зараз вже таких ситуацій немає. Якби були би, то я особисто кажу, що бити таких людей не треба. Це не педагогічно, це неправильно і це, напевно, їх не переконає абсолютно. Тому цього робити не слід. Натомість друга скрайність, перша – це ось ця агресивна е, скрайність, інша скрайність – це те, щоб ставитися до цих людей так, немов би нічого не сталося. Ну, Аня та й Аня. Або, не знаю, там якимось іншим жіночим іменем чоловіка називають, або чоловічим жінку називають. Окрім тих випадків, коли імена є подвійні. Ну, бо, от, наприклад, там є Саша він і є Саша вона. Тому що от якби є Олександр і Олександра. Але це абсолютно інша тема, і це, будь ласка, до цієї компанії не пхайте, бо це зовсім не те. Друга скрайність – це вважати, що це нормально. І казати, що, ну, от якби, в чому річ, так нормально, от йому так подобається. Ну, подобається, але, ну, в такій ситуації мені не зручно, мені не затишно. Тому що якщо людина буде вважати себе, умовно кажучи, я не знаю, там, вовком або котом, ця людина, я не знаю, зараз як буде м'явкати або е, тріпатися, або ще щось там щось зробить. Так, я ж тоді не знаю, як себе поводити в цій ситуації, тому що, ну, от, з людьми ми поводимося по одному, а з котами по-іншому. Так само є жінки, а є чоловіки. І ці відмінності між нами є, вони присутні, вони фізичні, вони емоційні, багато яких інших речей нас відділяє, відрізняє. Тому слід дивитися, що це за ситуація. Тому якось спеціально там насміхатися, висміювати, як тут є ось це питання. Потрібно знати, що за ситуація. Ну, хіба що якщо в мене хтось спитається, от ти як думаєш, вважати себе, там, умовно кажучи, там, не знаю, котом, собакою або жінкою, якщо ти чоловік, це нормально? Ну і тоді, тоді скажіть свою думку. Ось я вважаю, що це ненормально, це якась, ну, схоже на те, що ця людина потребує якоїсь психічної допомоги.
якоїсь терапії. Це ненормально. Причини такої поведінки можуть бути дуже різні, я вже казав, це і насилля. А може бути бажання просто звернути на себе увагу. Може бути вплив масової культури, там хтось передивився фільмів з Фредді Меркурі, я, до речі, його так і не подивився. Якось мені це, не знаю, не, не дуже цікаво. Хоча в музичному плані, напевно, людина була суперталановита. Або ще з багатьох інших причин. Ось ця вся пропаганда абсолютно з кожних дверей, з серіалів, з фільмів лізе, аж гай шумить. А тепер ще й з школи. Тому так людина думає, що от всі мої проблеми від того, що я не жінка, а я чоловік. Але це не так. І так не буде. Тому що твої проблеми не в тому, якої ти статі. Твої проблеми в тому, що ти робиш і чого ти не робиш.